Підготовка до святкування Дня фізичної культури та спорту у Слов'янську розпочалася з самих молодших. На олімпійський урок прибули вихованці п'яти дитячих садків – «Золота рибка», «Оленка», «Катюша», «Ромашка» та «Рушничок». Малеча разом зі своїми вихователями добре підготувалася до заходу. Було видно, що вправи з кеглями та м'ячами їм знайомі, адже фізкультурі у дитячих садках приділяють багато уваги.
Уже с раннего возраста, с яслей, дети у нас приучаются к физической культуре, им это нравится. Мы стараемся создавать условия, чтобы у них были положительные эмоции. И в конце концов добиваемся своего. Заболеваемость падает и, собственно, здоровье, я так думаю, повышается.
Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» підготував для маленьких спортсменів справжнє свято. Та й самі дітлахи не залишилися осторонь. Ті, кому не дісталося місце у команді, вправно вболівали за своїх. Загалом до Дня фізкультури та спорту у Слов'янську підготували велику програму. Вже десятого вересня її розпочнуть місцеві вчителі, а одинадцятого вересня на усіх бажаючих очікує грандіозний спортивний захід на центральній площі міста. Не обійдеться без сюрпризів.
Мы будем презентовать макрофлаг, посвященный чемпионату Евро две тысячи двенадцать. Этого флага еще в нашем городе никто не видел, поэтому в тринадцать часов я приглашаю всех посмотреть на это удивительное зрелище. После открытия презентации флага будут спортивные соревнования для юных футболистов, для любителей кататься на скейтах, роликах и велосипедах.
А доки дорослі готуються до головних змагань, малеча ось так святково привчається любити фізкультуру та займатися нею регулярно.